Так, усім привіт! Змішувач бронзового, такого насиченого бронзового кольору, латунний від бренду Frap, польська компанія, виготовляється у Китаї, має ось такий гнучкий вилив, який отак от вставляється ось сюди. Має стоп-клавішу, це коли у вас водичка відкрита, вона от звідси лється. Ви натискаєте стоп-клавішу, водичка перемикається, підіймаєте, відпускаєте, водичка знов працює. Ось такий красунчик, має підключення до фільтрованої водички, ось тут воно включається, і ось тут фільтрована водичка витікає. Сам механізм картридж керамічний на тридцять п'ять міліметрів відкривається як до стіни, так і попереду. Десь серединка у нього тут. В залежності від вашого тиску, змішувач буде працювати ось в цьому діапазоні. Ось такий гарний змішувач. Звісно ж, я його вам рекомендую. Це гарна модель, виготовлена з латуні, п'ять років гарантія. Ну і просто подивіться на цей колір. Це просто пушка. Когось зацікавила, будь ласка, замовляйте його на нашому сайті або пишіть нам у Директ, з радістю порекомендую або допоможу обрати.